І всіх вітаю, дорогі друзі, на зв'язку Промет. І сьогодні зі мною timstayn!
Так, всім привіт!
І сьогодні в нас битва будівельників. Що ми робимо? Ми робимо е, битву будівельників, одну секундочку. Е, тому пропоную вже не церемонитись і почати це прекрасніше відео. Бажаю вам приємного перегляду та гарних відчуттів. Так, е, знаєш, що ми будуємо, Тимур?
Не знаю, чесно, не знаю. Я там, кстати, зверху
Ми будуємо будинок за десять секунд, за одну хвилину і за п'ять хвилин. Ти ж не будеш жульничать, правильно?
вообще ніколи. Ти що, я проти цього. Я вообще не за це не проти, не проти. Короче, да, я проти.
Да. Ну що ж, ми починаємо. Через три, е, два, один. Погнали. Так, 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 так. Е, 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 час вийшов. Е, так, пішли до тебе, пішли до тебе. <laughs> О, палатка!
Це палатка краще.
Розкажи, як тут жить?
Зараз подивимося, який в тебе будинок. А дивись, криша є, палатка є, все хорошо лє- є. Все, не надо тут мені це нічого говорити. Диви, я її улучшу.
Е, убрав, убрав, убрав. Убрав. Е, убрав це, убрав.
Е, це...
Е, так, піш, е, пішли до мене.
Це що за заброшено? Ні, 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 це що за заброшка?
<laughs> Яка це заброшка? Е, на ж ти рушиш ми. На... А, ладно. Е, цей, розруш своє, бо у нас е, більш масштабна буде наступна цей. Може взяти поки блоки для наступного проекту. Так, е, я візьму бетон.
Там блок. Хорошо.
Так, е, timstayn. Що ти можеш розказати?
Що я можу сказати, що я вже взяв, взяв блоки, а ще ти лохой. Е,
Е, цей, е, ну, в принципі, в принципі, я взяв все, якщо ми можемо починати. Ну, ми починаємо через, е, через, е, через, е, через три, е, е, через два, без жульничества, окей? Окей. Е, через два з половиною, е, через, е, через, е, <coughs> два, е, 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 ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо? Нащо жульничать? Ми ж без жульничества. Ти шо, ти шо? Чо ти мовчиш?
дуже лагає.
А, поїхали, поїхали. А чо ти жульничаєш, чо ти жульничав?
Ти дуже лагаєш в мене. Я не жулік.
Так ти ставив блоки.
Я того случайно.
<laughs> Случайно побудував будинок, знаєш?
Е,
Я правильно тут е, цей.
ой, що це таке? Що це, що це таке тут? У мене, у мене якась печера під низом.
Там все пофіг. Е, Подожди, я буду будинок. Мені дуже сложно побудувати будинок, тому що тут, коротше, в мене якась печера під цим, під домом, якась не
Так це ти все набудував цю печеру. Е, коротше, коротше. М,
знаю, ліс спалив, я думаю, ти ж нічого страшного. Я там трошки.
Що ти зробив? Що ти зробив?
Я там ліс спалив трохи. Ой.
Та я бачу, ти тут потоп е, другий устроїв. Ноївський потоп другий.
Потопив. Я просто там під, підпалив його. Ой.
Ну так я знаю, я же оцей. Е, у нас уже хвилина, походу, пройшла. Але е, не знаю, щас, почекай, почекай. Е, ну на двадцять секунд якихось там можна е, зжульничать, знаєш.
Ну, у мене.
Так що за хвилину якось складно побудувати будиночок. Е, я думаю, що, ну, півтори. О, все, коротше, мені надоїло. Так, що це таке?
Офігеть, ну диви, яка класний будинок.
Що? <laughs> Це якийсь замок. І, і в тебе цей замість підлоги якесь, е, якесь багнюка. Ось о мій, подивись. У мене тут е, європейський ремонт.
А ти дверей не поставив. Ти дверей не поставив.
Так, а ти їх розрушив тільки що. Я, я, я на зйомці можу подивитися, що, ти, що я їх поставив. Е, коротше, знось свою.
А ні, там нема. Не було дверей. А я двері поставив.
Е, були. Цей, е, ро- е, по- поки знищуй свій будиночок, е, щоб побудувати будиночок за п'ять хвилин. п'ять хвилин.
Ну, кажу, я вже, я, коротше, тут динамітик поставив, того в мене тут швидше я це все заробив. заробив. Кстати, підлогу теж знось, підлогу теж знось.
Е, це я якраз це з- е, це зараз і роблю. Ну дивись, ну тут е, цей, тут якась печера. Ти тут, походу, попідривав, коли ми готувалися до зйомки. Я не знаю, навіщо ти це зробив, але добре.
Короче, це якась тупа людина зробила тут якийсь заборчик. Боже, я- він мене так бісить, цей забор. Я хочу.
Так це я, так це я його зробив, щоб для зйомки. А, а, а що, а що тут за н- наверху стоять якісь фігні?
Це, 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 це,
Е, е, що ти що, у- е, убрав, убрав, е, е, застроїв, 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 застроїв.
це заход в бункер, це заход в бункер, ти що? Ти у мене просто буде бункер, робити заход.
Так, е, починаємо через три. Застроїв, застрой. Застрой, будь ласка, ми ж без.
Ти коли
Ми ж без цього, ми ж без е, жульничества. Ти і так жульничав в попередньому раунді. Е, через три. Е, е, об, звичайними блоками застрой.
Де нафіг, ай?
<laughs> Через три. Е, пішов. Два. Е, секунду. Е, два. Е, два з половиною.
Зілля. Там хтось зілля п'є.
Е, два з четвертиною. Е, хто зілля п'є?
Я...
Е, два з волосиною. Два з чимось ще там. Е, і. І засто...
Та тут
зас... застрой. Е, короче, е, цей, застрой, застрой. Е, і. Е, о, е, ні, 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 почекай, почекай, почекай. Почекай, почекай. Е, почекай. М, і. І, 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 ніфіга собі у мене тут е, цей, так же само, як і в тебе. Окей. І, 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 і один. Так, а, ш, е, цей. Слухай, е, ти мене надихнув на одну ідею, яку я хочу зробити. І прямо зараз роблю.
тут будинок під землею будують, такий гарний.
Ні, я не під землею, я е, цей. Ні в якому разі, ти що, я не копіюю ідеї.
А, ага. Ладно, ти, наверное, його і скопіював, то я, наверное, побудую будиночок на землі. Може.
Ні, я не, я не копіював.
Того все. Я передумаю, я побудую будиночок на землі. Все.
<laughs>
Я тебе об...
Цей, ну в мене прям пентхаус буде такий, знаєш. Стартовий пентхаус.
У мене теж буде пенх, пенхра, пенха, пенхра, пенха, пен, бляха, муха, пен, пен, пенха, пен, пен, короче, якийсь пенхрен.
Пентхаус.
Ой.
Пентхаус. Тімстаун, цей, не матюкайся.
Так. Я не витікаю.
Е...
Пен, пенхря, пенхаус. О, пенхаус.
Краще, краще замість того, щоб матюкатися тут, розказав би підписникам, хто ти такий. Бо ти у тебе ж перше відео.
Мені лень говорить. Ой.
Коротше, я тоді скажу. Е, дивіться, у мене буде команда з п'ятьох людей. Ну, я рахую себе. У нас вже є один. Е, е, тому е, тут збоку вам буде висвічуватись саме відео з цим. Е, а, а це Тімстаун другий. І ще мають бути три людини. Ну, дві людини. Я не рахую себе. Дві людини. Е, тому, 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 отак от.
Чого в мене тут ефекти? У мене тут ефекти. Е, а, ви собі дві умних людини, да? <laughs> Не видите, ми сюди да?
<laughs> Яке зілля я в себе? Я в себе вдома, я.
Ти ламаєш! Ти придурок!
Я. Що, що ти? Що таке? Я в себе будую.
Та кому ти брешеш? Не бреши.
Я в себе будую, можеш прийти подивитися.
Я бачу, е, це- е, це- я на зйомках потім, по- я, ой, я на монтажі подивлюсь.
Е, е, пішов, пішов отсюда, пішов. <laughs> Ти. Жулік.
А, та, та, це, це, що, жулік, це вообще-то це, це давлення.
Короче, е, лягай спать, я нам час це відніму, то що у нас на сервері не можна зробити е, чогось таке, е, то що у нас безкоштовний сервер. Так, е, поїхали далі.
Ой-ой-ой, я спать так хочу. Давай я по- поки ти будеш будувати, я посплю.
Да.
У мене якраз двадцять відсотків осталось.
На чому? Е, на, на комп'ютері?
Ага.
Е, поняв. Е, а в мене, а в мене, а в мене, а в, а в мене, а в мене шістдесят п'ять.
Я зарядку, я зарядку дома. А я зарядку дома забув. Він і- класно, значить, ми знімаємося, а там прямо.
А де ти зараз? Е, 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 не поняв, що це за, що це за лаги? Опять там топориком користуєшся?
Який топорик? Я даже коли. Я даже його не знаю про крафт. Це тут в домі.
Е, те, я, я ж, у мене що лагає? Ти топориком сто процентів там собі модів накачав, щас, е, цей, щось, короче, як...
Там модів на твій сервер, логічно. Модів на твій сервер.
Що?
Модів на твій сервер накачав, логічно.
<laughs> Ладно, я щось зморознув. Е, слухай, слухай, слухай. А, а, с- що ти ще можеш розказати от, підписникам?
Коротше, е, а ще я, я дуже люблю, люблю коров. Знаю чого, ну, а твій теж дуже люблю.
<laughs> Ну, не з- перший раз чуєш, ти дуже любиш коров, але. <laughs> Але добре.
Коров.
Корис... Корисна інформація про Тімставна. Е, ну, в принципі, в принципі, у нас залишається одна хвилина, і я майже закінчив.
Я люблю коров.
Я- Мені, мені тут ще один штрих треба зробити, один маленький.
А знаєш що, я, я коротше, походив на, га- на трошки на знання такої гадалки, коротше, я м- е, це гадалка сотого левела. Хо- Хочете, я тобі погадаю, що ти зараз робиш?
М, Давай.
Ти зараз будуєш акваріум.
Е, <laughs> Е, Зілля невидимості — це не гадалка.
Е, ні, я гадалка, я, я чесно, чесно, я Затопило весь дом. І е,
А і, і, іди з мого дому, будь ласка, де ти? І це не акваріум.
я, я щас біля свого дому, я, я кажу, я гадалка, йомай. Е, так, ти,
Ти знаєш, що ходить до гадалки — це гріх.
коротше, ти щось там тільки що поробив, і зараз ти зробиш, зламав стекло, пере- зробив стекло, з- е, цей, взяв в руку стекло, заробив ще.
Е, Ти краще замість того, щоб наблюдати за мною, краще б е, будинок будував, бо мало ли може, м- бо мало ли може там е, T N T-шка зараз взірветься біля нього, чи щось там ще.
Короче, в тебе опять затопило весь дом, пойди мать.
Ну це мені тільки на руку, що ти е, зараз десь тут сидиш, наблюдаєш, тільки я щось не бачу.
Став губку.
А, да, да.
От тобі тата, став пі піч. Дав тобі став пічку.
Добре, м, секундочку.
Куда ти вийшов з дома?
А, ну, я думаю, що час закінчився.
Що ти п'єш?
Тому м, пішли перевіряти.
Яку ти випусківку береш? Ні, за, за, положи її. На,
Е, е, а що ти зробив? Нащо ти це зробив?
всё, ти забан. Ладно, я шучу.
Так, а, под- а почекай, як ти цей е, дізнався?
Е, не, так, так, все, не, не бери.
А, а, вона демонстрація! Ах ти, ах ти, ах ти ж. Дивишся на демо. А, так ти на демонстрацію дивився.
Ця демонстрація була все це время включена. Подивись, що там прикалувався з тебе. Я, я там відправ,
Так, а так нечесно, алло, ти, ти цей. <laughs> Демонстрації моє бере і дивиться.
кстати, так, а ти демонстрацію, може, виключиш?
Секунду. Е. <laughs>
Він виключив. Так, хватит пыльцы неведомости. Нет. Нет.
Слухай, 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 Т- е, Тімстаун, в тебе дуже гарний будинок.
Ви а,
Е, Коротше, пішли перевірять, пішли перевірять. Е, е, <laughs> Що це? Що це?
вони самі прийшли, це не я, це вони самі.
О, що це таке? Ти не будував будинок, ти не добудував.
А ти е, собака сутула.
<laughs> Ти не добудував.
Це, це в тебе взагалі корови, блін, міг корову брати хоча б.
<laughs> Це співме. Е, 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 ти що, офігело? Подивись, який у мене гарний будиночок.
На, не бери, не бий моїх коров.
Ой-ой-ой, убрав, убрав, убрав. Н- е, тільки попробуй взірватися.
Не бий! Це там акваріум по...
Убрав. Так, ми з Тімстауном не змогли вирішити, хто у нас е, переміг, тому ми вирішили зробити П В П.
Я, я переміг. Так, заткнись, я переміг, я тут главний.
Ні, ні, е, все, прощай. Прощай. <laughs> Ми. Е, е, цей. Ой-ой-ой-ой-ой, я дебіл. Цей. е, Ну дивись, у мене є цей. О, о, я професіонал. У мене я ж Промет. Я ж тебе переможу. <laughs> Ні-ні-ні, ти в воду не полізеш. Ах ти ж! Я ж знаю, що в тебе півсердечка, в тебе півсердечка.
Ні, моя повні хп.
Конечно, у нас е, складний режим. Іди сюди, іди сюди. Ми, е, ми вирішуємо, хто з нас сильніше. Ну, е, хто переміг. Я, е, Ярах.
Короче.
Так, так, хто переможе в П В П, той переміг. Е, е, ой, в цьому бою. На, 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 опять себе, опять себе. <laughs> Опять себе ти підя. А, опять, ну опять, ну Тимур, ну Тимур, ну. О! О! <laughs> Ура! Ура, я переміг щас. Е, ну блін, нам ще, нам ще е, цей прощання треба. Ти тут?
Ні,
О, ти тут. Це і всім дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного та мирного дня.
дай, я, дай я скажу, дай я скажу.
Та всім бувайте.
Е, Коротше, е, е, дякую за перегляд.
Кажи.
В цьому відео ми довели, що собака, с- що Матвій собака сутула. Коротше, підписуйтесь.